Якщо в тобі темно, це найкращий час шукати Бога. Роздуми над Словом Божим на вівторок другого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав Никодиму: «Вам потрібно народитися згори. Вітер, де хоче, віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від Духа». Відповів Никодим і сказав йому: «Як може це статися?» Ісус у відповідь промовив до нього: «Ти, учитель Ізраїля, і цього не знаєш? Воістину, воістину кажу тобі, що про те, що знаємо, ми говоримо, і про те, що бачили, свідчимо. Та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. І як Мойсей підняв змія в пустелі, так треба, щоб був піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить, у ньому мав вічне життя». Розмова Ісуса з Никодимом відбувається вночі. Чому саме вночі? Ніч – це час тиші, спокою. Людська активність майже припиняється. На поверхню виходять усі потаємні думки та переживання. Фізичні умови сприяють відвертому діалогу з Богом. Якщо сприймати ніч як духовний стан людини, це не найпрекрасніший стан. Темно, немає світла, відсутні міжлюдські контакти, ти залишений сам на сам зі своїми думками та проблемами. Але саме вночі Бог вивів свій народ із Єгипту, читаємо в книзі Второзаконня. Псалмоспівець саме вночі взиває до Господа. Дівчина шукає свого коханого вночі у пісні пісень. Ісус закидає Никодимові, що він, учитель Ізраїля, не розуміє його. Никодим ще не народився згори, не розуміє мови Духа, однак наполегливість привела його до Ісуса, а згодом і до народження від Духа.
Чи наполегливий я, чи шукаю відвертої розмови з Ісусом? Наполегливість учнів Йоанна у пошуках Бога привела їх до Ісуса, зробила Його учнями. Богу подобаються наполегливі шукачі Його присутності. Ісус готовий вести зі мною діалог та розповідати про небесні речі. Як повірити, якщо скажу вам про небесне? Ісус готовий розкрити небесні таємниці Його наполегливим шукачам. Чи хочу я цього? Що я маю змінити у собі, щоб стати наполегливим шукачем небесних тайн? Якщо твій духовний стан – це ніч, якщо тобі бракує світла, Божої присутності, якщо хочеш знати більше не тільки про земні речі, це найсприятливіший час для діалогу з Богом. Однак на цьому шляху потрібно бути наполегливим і не звертати уваги на те, що Бог не одразу тобі буде промовляти. Це Він випробовує мою наполегливість і бажання Його пізнати. Випробуй серце своє і знайдеш, що ніщо не може цілком задовольнити і наповнити його, крім Бога. Його і шукай всіма силами душі своєї. Якщо шукатимеш так, знайдеш. Святитель Феофан Затворник. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.